Дорогі друзі, я вас вітаю. Мене звати Браверман Олександр Карлович. Я парапсихолог. На цьому каналі ми будемо з вами знайомитися з елементами парапсихології. В цьому відео ви дізнаєтеся, що таке яснобачення і як відбувається сам процес цього явища. В наступних зустрічах ми будемо знайомитися з поглядами вчених на це явище, і е, я буду з вами обговорювати, з чим можна погодитись, а в чому будуть заперечення. Як відбувається процес яснобачення? Все, що нас оточує сьогодні, являється причиною для наступної події. Наступна подія і наступний стан всього, що нас оточує, буде причиною для позанаступної події. По закону причинно-наслідкового зв'язку. Справа в тім, що людина, яку називають яснобачащий, <clears throat> збирає в свою підсвідомість всю інформацію, яку може зібрати не тільки е, через природні органи почуттів, а також з допомогою інтуїтивних почуттів, органів почуття, все, що хто думає і бажає відносно майбутньої події, а також природні явища різного роду, стихійні, катаклізми і так далі. І воно все сумується в електронному вигляді, тобто по частотах, тобто про таку, така-то, така-то подія являється, має таку-то частоту. І е, всі зацікавлені явища відносно цієї майбутньої події, як вектора, підсумовуються і дають сумарний вектор переміщення від сьогоднішнього часу до майбутньої події. І як виглядає цей вектор, така подія і станеться. Те, що е, являється процесом підсумовування, цей процес відбувається в підсвідомості кожної людини. Але е, перевести інформацію на свідомий рівень може далеко не кожна людина. Ті люди, у яких відбувається переміщення інформації на свідомий рівень, їх називають яснобачащими.
Часто виникає питання, чи е, буває таке, що у людини ніяких здібностей нібито не проявлялося, але в якийсь момент, в момент небезпеки, е, людина каже, я щось відчуваю, і б'є на сполох, і е, робить якісь тільки їй зрозумілі дії, виходячи зі своєї інтуїції, і залишається живою або рятує життя комусь із своїх близьких. Так, воно так буває. Наша підсвідомість, яка сидить там глибоко, в часи небезпеки, намагається пробитися на поверхню свідомості і каже, зроби те, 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 і ти залишишся живим. І людина діє. І майже кожна людина має цю підсвідомість, має цю властивість бачити майбутню небезпеку для себе, бачити майбутні події. Але це шлях, шлях тренування, шлях роз-, розвитку своїх властивостей. Хочете розвинути – розвивайте. Хто хоче плавати, повинен плавати. А щоб плавати, треба пливсти. І е, зараз, коли над багатьма людьми нависає небезпека, у солдат на фронті, в них пробивається це явище, їх підсвідомість підходить близько до свідомості і дійсно рятує їм життя. Багато людей, у багатьох людей підсвідомість виходить на передній план в режимі постійного. Тобто в нас, в кожної людини є дві свідомості – чуттєва і логічна. Коли людина, виходячи зі своєї логіки, не може вирішити життєважливу задачу, от тоді вона, логіка, піднімає вгору руки і каже інтуїції: прав ти, рухай мною ти. І інтуїція витягує людину із склад-, складних ситуацій. Деякі люди соромляться визнавати, що в якийсь момент інтуїція врятувала їм життя.
Не соромтеся, дайте шлях своїй інтуїції на поверхню, і вона ще не раз вас врятує. Врятує вас, врятує ваших близьких, допоможе вам розвинути свої здібності. Дайте їй зелене світло. Не, не запирайте себе думками: ах, я нічого не зможу, ах, в мене нічого не вийде. Спробуйте, у вас вийде.